Друзі, дуже багато шуму кругом звільнення Єрмака. Ну, по-перше, вчасно були проведені обшуки, дуже вчасно. А також він не був звільнений, він написав заяву і звільнився. І сьогодні він чистий, пухнастий і біліший нього сьогодні може тільки Татаров, мабуть, <laughs> тому що його геть ніде не згадували. Тому він вискочив з цієї ситуації дуже добре, з багатьма плюсами. Зараз він може бути в опозиції, може очолити опозицію, може очолити якийсь партійний блок, будь-що. Ну, він сказав, піде на фронт. Піде на фронт, як казав мене друг, стане там замкомандира бригади чи ще якимсь командиром, звільнять якийсь населений пункт, десь покажуть по телевізору, та й все добре. Грошей в нього достатньо, тому, я думаю, плакати і кричати тут не треба.